Шановні, всіх вітаємо! Ви на каналі кальянного магазину KOZAK HOOKAH. Мене звати Богдан, і сьогодні в нас огляд на новиночку кальян YAHYA NET. Що ж, давайте її розпакуємо, поглянемо, зберемо та ознайомимося з характеристиками. Я вже попередньо в нього дивився, але хочу вам розповісти вже те, що я помітив. Коробка нас зустрічає досить велика, але саме в коробці, що саме класне в комплекті цього кальяну, це сумка, наявність сумки. Окрім сумки, тут відразу лежить мундштук. Нічим не запакований, простий мундштук без логотипізації. Тут одна сторона розкручується, в принципі, для чого це також не зрозуміло, але відкладаємо поки що в сторону. Відразу ми зараз виймаємо сумку, і коробка нам стає не потрібна. Сумка, як ви бачите, вона не широка, вона продовгувата, тобто висока. І, відповідно, кальян повноцінно поміщається в цю сумку. У нас тут, в принципі, одна кишеня попереду, йде логотип і більш ніяких кишень немає. Регульована шлея. Шлея регулюється не дуже так сильно, в принципі. Так і собі на плече повішати, в принципі, можна. Але зазвичай такі сумки це просто для того, щоб його гарно зберігати та перевозити в машині. Переносити не знаю, не впевнений. Проте будемо відкривати та дивитися. Сумки мені YAHYA не дуже подобаються, але наявність уже в комплектації їх це, в принципі, певний плюс. Сумка такої якості, що таке відчуття, що тут можна і пивко холодне переносити, просто закинути декілька акумуляторів холоду і все. Тому що таке відчуття, що вона дійсно тут термо. Так що ж, сумка для пивка, і дивимося, що тут всередині в нас буде. Верхня частина шахти, потім будемо все збирати. Сама звичайна глиняна чаша. Ось така. Ось така. Так, далі у нас тарілочка. Досить, до речі, мені цікаво, тут один невеличкий нюанс, але про нього пізніше, що поміняли. Так, тут у нас в окремому пакетику щипчики, пружинка для шлангу та ущільнювач. Ось тако все виглядає. Зараз також це все розпакуємо. Нижня частина шахти. Це у нас якраз та частина, яка йде з нержавійки. Шланг та сама колба. І це все.
Сумочка хай у нас стоїть, колбу ми розпаковуємо та дивимось. Це у нас кальян чорного кольору. Відразу наперед хочемо сказати, що є всі кольори, в принципі, чорного в основі, і деякі, тобто, декоративні елементи, вони в червоному кольорі. Тобто оздоблення, яке ви можете бачити в сріблястому зараз на цій шахті, воно йде якраз або в червоному, або в золотистому. Повноцінно кальян, тобто не повністю червоний або золотий, ну ви, в принципі, можете бачити зараз на фото. Колба у нас достатньо громістка з першого погляду. Мені здається, що буде стійка за рахунок такого досить широкого та щільного дна. Давайте відразу я розпакую всі інші частини цього комплекту. Отако. І тепер, відповідно, будемо складати. Кальян у нас відноситься до бюджетного сегменту. Це новинка, яка приїхала досить недавно, тобто вона на полицях магазинів зараз приблизно 1,5 тижні. Насправді, дивіться, я вже розглядав тут нюанси по цій шахті. Зверху у нас конектор відразу закручений, ми можемо поставити сюди тарілку. Ось тако. І закрутити знову ж таки конектором. Саме цікаве, що мене викликало захоплення в цій шахті, це те, що ось ця частина, вона пустотіла. От, тобто, ми звикли бачити, що кальян і верхня частина шахти, вона зазвичай як оздоблення відбуває, є саме зовнішня частина, от саме як накладка. І всередині йде, тобто, додаткова трубка, по якій просувається дим. Тут же, в цьому варіанті, тут немає всередині ніякої додаткової шахти. Тобто, як ви бачите, оцей діаметр величезний, такою вона і є. Вона всередині, тобто, пустотіла і, відповідно, дим проходить аж по всьому діаметру ось цієї шахти. Але, звичайно, він далі звужується і входить в цю шахту. Далі нюанс ще один. Це те, що ви розкручуєте. Це, звичайно, не прямо дуже конкретний нюанс. Але я б тут поставив, тут йде 4 клапана продувки. Це класно, це забезпечується якраз надійністю того, що ви кальян не зальєте, тому що така система продуву буде більш надійніша, і ви, в принципі, за один видих можете продути кальян. Але, як ви можете бачити, ось тут йдуть кульки. Коли ви будете промивати кальян, ці кульки можуть повипадати. Давайте їх ось легко, вони у мене в руці. Встановлюються якраз в 4 отвори. І я назад їх складаю. Саме погано, що Яхія до сих пір не додумались до того, щоб робити якусь ущільнюючу. От, тобто поставили якесь металеве кільце, ущільнили його там і все. І кульки ніколи нікуди не випадуть. Поміняти хочете, кільце зняли, поміняли. Але коли миється кальян, їх реально дуже легко загубити. Кульки розміром як Кульки до пістолета іграшкового. На що звертав увагу на цю тарілочку, що ось це і для чого воно потрібно, оце мені ще не зрозуміло, але напевно це якось для щипців, тобто сюди щипці якось вішати. Але давайте, напевно, я зараз... А, можливо, це як тримач для шлангу. Коротше, давайте ми зараз його повноцінно зберемо та подивимося, подумаємо, що і як. Конектор у нас тут на різьбі, плюс є ущільнювач на орінгу, тобто гарненько закручується і ущільнювачем додатково прижимається. Нижня частина шахти у нас з нержавійки, вона досить довга. На низу є дифузор, дифузор закритого типу. Тобто він розкручується, але він внизу закритий. Повітря проходить через рисочки, рисочки з отворами. Ви можете побачити окремо, ось тут я триматиму, але чому він закритого типу? Тому що ось дно закрите. В принципі, це забезпечує вам легку та безшумну тягу, але коли буде просипатися тютюн від кальяну в шахту, він весь буде збиратися в дифузорі. Тому ось цю частину не забувайте обов'язково промивати та прочищати від зайвих залишків тютюну. Шахта у нас зібрана, ми встановлюємо її на кальян. У нас тут клік-система, тобто це система, яка дозволяє закріпити шахту на колбі з допомогою одного прокруту. Доволі, до речі, надійно виглядає, тому що вага в нього є. І, в принципі, він такий досить практичний, тому що досить і легко колбу тримати, і клік дозволяє переносити взагалі кальян, навіть тримаючи за шахту. Але не про це. Води тут приблизно, напевно, набрати літр, тому що я бачу, що дифузор завантажується якраз на рівні переходу з вузького горловиння до більш широкого дна. 53 см висоти. Нержавіюча сталь плюс анодований алюміній. Нержавіюча сталь, як я вже сказав, це погружна шахта, та, що занурюється в воду. Анодований алюміній – це окремі деталі, тарілка, зовнішня частина, ось це, тобто верхня частина шахти, основа шахти, конектор, ось тако, і, звичайно, мундштук сам. У нас по факту майже все зібрано, нам потрібно це, перше, поставити ще чашу. Ось у нас тут іде ущільнювач для чаші резиновий, ми ставимо наверх чашу. Непогано, стандартний по висоті кальян. Ми на одну сторону встановлюємо пружинку, засовуємо її і вставляємо її в конектор до кальяну. Наскільки можливо, пружинку також затягуємо. В принципі, знаєте, погано тим, що конектор не на притирці, він не на магніті, він на різьбі. І якщо ви хочете зняти шланг, ви повинні, знаєте, його витягувати самостійно. А це іноді дається зі складністю. Третій мінус, який мені не подобається. Ви або розкручуєте, Також 2-3 секунди займає на розкручування, або ви зусиллями його виймаєте. Ну, спочатку вам потрібно відокремити пружинку. Таке собі. Непрактично, незручно, якщо хтось потягне за шланг, кальян у вас впаде. Тому це не ок. Далі ми під'єднуємо шланг до мундштука і, в принципі, перевіряємо, для чого нам ця штука. Можливо, це ось тако має бути, а можливо і ні. Я, чесно, не розумію, для чого цей отвір. Ну, напевно, ось тако має бути. Дивіться. Я вам переверну його. Можливо, ось тако, типу, як притримувач шлангу. Але він випадає. Я не знаю, з якої сторони його краще поставити. Чи, можливо, типу, сюди трубку, можливо, просто треба фіксувати. Ось так. Ось так. Щось в цьому є, але не скажу, що прям естетично красиво. Чесно, возня з цим не зрозуміла, тому будемо думати, що це для шлангу. Тобто поцепили сюди шланг, все. У вас шланг зафіксований і нікуди не падає. Щипці самі звичайні, самі класичні, з зубчиками, які властиві кальянам Яхія. Скільки у нас тут? Приблизно 12-13 см плюс шила. Практично на перший час, але я зазвичай такі щипці беру для запасу. Якщо вони кудись ідуть, я тобто їх відкладаю про запас. В ніякому разі, саме головне, не викидайте ось цю верхню металеву частину, тому що вона пригодиться для того, щоб підібрати нову вам колбу. По факту, це все, що можна було згадати. Тут у нас все в комплекті є, окрім калауду. Але насправді до кальянів Яхія йдуть ось такі трішки гімно чаші. Не посоромлюсь це сказати, тому що це чаша невідомо якої глини, і вона досить пориста. Її краще відразу заміняти або брати щось про запас. Є кращі чаші, тобто які йдуть з кращої глини, і вони краще вам прослужать та пропрацюють. Що ж, шановні, в загальному на цьому все. Надіємось, вам сподобався відеоогляд. Надіюсь, ви підкреслили для себе основні нюанси того, чи цей кальян вам підійде, чи не підійде. В загальному звертайте увагу на всі характеристики, які очікують кальян. Дивіться огляди, тому що на оглядах вам більше чого розкажуть та покажуть. Ну, якщо вас зацікавила дана модель, ми особливості залишимо обов'язково посилання під цим відео на магазин, де можна його придбати. По факту в трьох кольорах, він зараз в наявності. Окрім кальяну, ви можете додати туди додаткові аксесуари, чашу, калаут, щипці кращі, якісь, тютюн та вугілля. Все на ваш власний вибір. Я вам дякую за перегляд, бажаю дивних та смачних кальянів, обирайте з розумом, обирайте правильно, обирайте якісно. Гарного вам дня, всім па-па!
When moonlight crawls along the street, chasing the way the summer heat. Footsteps outside, somewhere below the worry walls I've left.